Близько семисот десяти тисяч українців вже зняли статус безпідставного розшуку. Міноборони запустило можливість надсилати у Резерв плюс запити до технічної підтримки. Із деталями Ельвіна Сейтбулаєва.
Богдану двадцять сім, три роки працює сантехніком на Київщині. Тиждень тому у телефоні оновив застосунок облікових даних і ось що побачив.
Резерв плюс, оновляємо дані і полоска знизу в розшуку.
Чоловік не здивований, бо раніше йому приносили повістку за місцем проживання в Черкаську область. Тепер після статусу розшук Богдан добровільно прийшов до військкомату Києва. Звідти його відправили проходити військово-лікарську комісію.
Добровольно, то вже вроді би ніяких ні переживань, нічого немає. Ходиш всі спокійно.
Олег потрапив у розшук саме під час проходження В Л К. Він працює експертом безпеки в охоронній компанії. Розповідає, що його двічі зупиняла поліція, перевіряли документи і в базі даних у розшуку не значився.
Я встановив цей додаток і думаю, ну, спробую оновити. Я оновив свої дані, хоча там дані, які ти оновлюєш, місто реєстрації, номер телефону, ну, все. І одразу в розшук. Я за весь час не отримував жодної повістки, але я перебував у розшуку.
У Міноборони роз'яснюють, у розшук можуть потрапити ті, хто порушив правила військового обліку. Наприклад, якщо людина не з'явилася до Т Ц К після отримання повістки або знялася з військового обліку і не стала в іншому місці, де нині проживає. Втім, статус у розшуку можуть надати помилково. Це, кажуть у Міністерстві оборони, людський фактор.
Такий статус у розшуку отримало там близько семисот тисяч людей. Зараз ця кількість вже скоротилася до кілька десятків тисяч людей. Всім, у кого висвічується в розшуку, ми радимо один дуже простий алгоритм: звернутися в Т Ц К і С П і уточнити, з'ясувати, чому так сталося, і, відповідно, після цього в резерві плюс оновити свої дані. І тоді цей, ця позначка у розшуку, вона зникне.
Оновити дані згідно з новим законом про мобілізацію з вісімнадцятого травня мають усі військовозобов'язані протягом двох місяців. В іншому випадку їм загрожує штраф.
Можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Це від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
У застосунку «Резерв плюс» Т Ц К та ЦНАПах близько півтора мільйони військовозобов'язаних уже оновили свої облікові дані. Ельвіна Сидбулаєва, Софія Москаленка та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.